Малята, всім привіт! Сьогодні День Героїв Небесної Сотні, пам'ятний день, що відзначається в Україні 20 лютого на вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, відважних патріотів, які ціною власного життя дали можливість Україні бути незалежною. І сьогодні я прочитаю вам казку Юлії Смаль про подвиги сучасних героїв, тож слухайте дуже уважно. Мамо, чуєш? Спитав маленький Максимко у мами увечері перед сном. А хто нас охороняє? Ангели, сину. Ангели? А хто це? Небесні охоронці, маленький. Вони бережуть нас від зла, від сліз, від усього поганого. Але ж, мамо, хіба поганого не стається? Стається, Максимко. Та тільки ж ангели нас боронять, але не можуть з нами боротися. Коли людина хоче добра, то й лиха з нею не станеться, а як ця людина недобра, то вчинить зле. І тоді ангели плачуть. А які вони? Хто? Ангели, мамо. Ну, це довга історія, усміхнулась мама, підбиваючи сину подушку. Розкажи. І ти ляжеш уже спати? Так, мамо. Гаразд, було колись. Давно? Перебив Максимко. Та не те, щоб. Та вже минуло, спокійно відповіла мама. Не перебивай, бо не розповідатиму. Не буду. Так от, була колись одна країна, та ж така, що прекраснішої від неї не було на цілий світ. З одного боку омивало її ніжне блакитне море, з іншого насторожі стояли сиві, старі-старі гори, від лютих вітрів її захищали густі ліси, багаті на усілякого звіра, а в серці її пашіли золотом степи. Бурхливі ріки, щедрі врожаї, мудрі люди – така була ця країна. Та сталося лихо. Захопив цю країну володар, та такий злий і жадібний, що не сказати. Його посіпаки обкрадали народ, відбирали зерно, будинки, усі статки, які чесною працею збирали люди за своє життя. А хто не погоджувався, того хапали і саджали у в'язниці, хоча і це не найгірше. І зайшло сонце над країною. Як це? Запитав Максимко. Так кажуть, коли все навколо стає погано, ніби немає просвідку серед лиха. Але ж ці люди, вони скинули володаря. Зачекай же, одного дня не сила стала народові терпіти знущання, повстав він. Аж від моря вже до гір, лісів і степів здійнялася буря. Страшна вона була, сину. Божевільний володар дістав гармати і рушниці, його посіпаки, які тоді ще нікого і нічого не боялися, теж узялися до зброї та розбоїв. І що? Хлопчик вболівав за чудесну країну з її сміливими мешканцями. Не злякався мужній народ, беззбройні та сміливі виходили люди один на один проти володаревих посіпак. Спочатку поодинці, потім хвилями, і день за днем ці хвилі ставали усе нестримнішими, усе сильнішими, Поки одного дня людський гнів не змив володаря з його посіпаками геть з країни. Мамо, а де ж про ангелів? Бачиш, сину, люди, молоді та не дуже, йдучи на бій з темною силою, втрачали життя. Перший упав, другий, третій, їхні серця зупинялися від ворожих куль. Але побачили люди, що герої не вмирають, що насправді їхні душі у світлі сходять у небо, в золотих сяючих обладунках, стаючи небесними ангелами, воїнами добра. Цілий загін ангелів, ціла небесна сотня постала перед райськими ворітьми, і Бог забрав їх до себе, всіх до одного, героїв з чистими душами, та наказав берегти свій народ, боронити від лихого. І з тих пір, синочку, наші ангели-охоронці ось такі, вродливі, сміливі, загартовані у бою воїни. І це вони бережуть нас від усього на світі зла. Малята, пам'ятаймо і шануймо подвиги наших героїв.